Що потрібно знати про реєстрацію фермерського господарства? Всі деталі нам розповість адвокат Олександр Наконечний, і розповість він про це нам просто зараз. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, от пропонуємо одразу розпочати з самого початку. Хто має право створювати фермерське господарство?
Ну, щоб почати з цього питання, потрібно відразу зрозуміти, що діяльність фермерського господарства – це підприємницька діяльність громадян, і ця підприємницька діяльність, вона спрямована на виробництво певної сільськогосподарської продукції. Для того, щоб створити фермерське господарство, потрібно визначитися, якими напрямками буде займатися це господарство, це люди, які об'єдналися. Це може бути як створення фермерського господарства як юридичної особи, або ж створення невеличкого сімейного фермерського господарства, до складу якого будуть входити виключно члени сім'ї без найманих працівників, і це фермерське господарство без створення статусу юридичної особи.
Ну, тобто потрібно для себе визначити формат, так, в якому ви хочете існувати як фермерське господарство. А щодо документів, які потрібні, аби створити та зареєструвати таке господарство?
Сам процес реєстрації, він доволі нескладний, як то могло б здаватися. Процес реєстрації полягає в таких етапах. Перше, це потрібно звернутися до нотаріуса, якщо це буде юридична особа, для того, щоб оформити статут, для того, щоб посвідчити, нотаріально посвідчити копії паспортів. І після цього, якщо цей нотаріус в цій місцевості і виконує функції державного реєстратора, цей же ж нотаріус і може безпосередньо провести державну реєстрацію фермерського господарства як юридичної особи.
Тобто до якихось державних органів потрібно звертатися або тільки до нотаріусу?
Наступне, потрібно звертатися виключно у випадку, якщо цей нотаріус, до якого звернулися для оформлення нотаріальних документів, не виконує функції державного реєстратора. Тоді після цього нотаріуса потрібно звертатися в ЦНАП, як прийнято називати центри надання адміністративних послуг, які вже безпосередньо до яких подається заява, до яких подається нотаріально оформлений або статут, або, якщо це без статусу юридичної особи, договір сімейного фермерського господарства, і вже державний реєстратор реєструє
Угу. Угу.
як юридичну особу таке фермерське господарство.
А скільки взагалі часу цей процес може займати, процес реєстрації?
Процес реєстрації він доволі швидкий. Після отримання документів нотаріуса цей час після подачі документів до державного реєстратора займає одну добу. Тобто протягом доби з моменту подачі документів на реєстрацію фермерське господарство буде зареєстровано як юридична особа в єдиному державному реєстрі. Відповідно, це відбувається за умови, якщо не було ніяких допущено технічних помилок. І після
А ось, до речі, це ж цікавий момент про помилки. Які ось на практиці допускають помилки, які вони можуть бути?
помилки, як правило, бувають виключно технічного характеру. Тобто невірно десь зазначені якісь дані осіб, які є учасниками цього фермерського господарства. Якісь помилки, виключно технічні і, скажімо так, більш формальні. І ці помилки можуть призвести до того, якщо вже це нотаріально оформлений документ, який оформив нотаріус, і нотаріус не перевіряє повністю суть документа, він посвідчує безпосередньо підписи осіб, які підписали. То якщо після того, як буде виявлено реєстратором, що там є якісь технічні помилки, то, звичайно, це потрібно буде виправляти, і вже це виправлення, воно буде, коштувати певних невеликих, але додаткових виплат, оскільки це можуть бути певні зміни вже до тих відомостей, які вже мали б відбутися без цих помилок.
Пане Олександре, ну ви кажете про те, що нібито все достатньо просто, так? Але для людей, які, можливо, стикаються з цим перше, не мається на увазі там і реєстрацію, і оформленням, це не завжди буває просто. Чи, можливо, є якісь зараз особливості або спрощення при оформленні фермерського господарства, наприклад, для ветеранів, або для учасників бойових дій, або для переселенців? Бо зараз, насправді, мені здається, якось більше стало, за просто моїми навіть спостереженнями, людей, які переїжджають з одного регіону в інший, так, де більш безпечно, наприклад, і навіть цілою родиною створюють такі фермерські господарства.
Про те, що це доволі просто, це ми, якщо говоримо про сам факт державної реєстрації, але, звичайно, для вирішення питання створення фермерського господарства потрібно враховувати ряд особливостей, які будуть впливати потім на його діяльність. Це особливість та, який об'єм земельних ділянок планується використовувати, чи планується залучати найманих працівників, чи не планується, в залежності від цього і обирати систему оподаткування, тому що від системи оподаткування залежить, скільки податків доведеться сплачувати.
Угу.
Тому оці всі дії, які впливають на те, як впливають потім на реєстрацію, це ці підготовчі дії, які мають ключове значення для того, щоб зареєструвати фермерське господарство.